Як працювати з обробкою Monobank для затягування бухгалтерських рухів по безготівкових рахунках? Тобто можна перший варіант ще через файл відкрити і обрати нашу обробку. Тут натиснути так, відкриється. Або другий варіант, можна перейти до налаштування, друковані форми, звіти і обробки. Ось тут, якщо у вас не встановлена галочка, необхідно, може бути у вас таким чином поставити галочку. Додати з файлу. Тут у нас обираємо нашу обробку. В принципі, у нас тут далі вже можна налаштувати швидкий доступ. Типу швидкий доступ, скажімо, яким користувачам треба, можна додати, або скільки у вас є. І розміщення тут ми можемо вставити, де нам необхідно. Ну, за замовченням буде кошти. Після того, як ви додали, то ось є клієнт банк Monobank, записати і закрити. Цю форму можна повністю закрити. Ми коли перейдемо кошти, ось тут у нас додаткові обробки, ось у нас з'явився Monobank. Відкриваємо Monobank. Далі у нас тут є два режими роботи. Тобто перше, коли ми один, у нас є лише один обліковий запис, тобто у вас на Monobank є один рахунок, і вам необхідно затягувати дані за одним безготівковим рахунком. Тобто у даному випадку у вас буде, ви отримаєте Monobank доступ, токен, ви отримаєте, тобто обираєте тут, вводите вашу фірму, вводите рахунок, фактично ставиться банк, далі ви переходите в налаштування, отут ви отримаєте в кабінеті токен. Далі вам необхідно отримати ID рахунку. Натискаємо сюди «Отримати», завантажуємо наші рахунки, які зв'язані до нашого токену, і обираємо той, який нам необхідно. Це перший варіант. Другий варіант, якщо у вас, до прикладу, там 10, 20, 30 ФОПів різних або декілька рахунків різних на одному ФОПі, то можна поставити ось тут галочку облік по організаціях і далі вже додавати наші налаштування у кожну організацію окремо, умовно кажучи. Наступне додаємо, далі ставимо токен. Після того, як поставили токен, то есть, умовно кажучи, той же самий принцип, ви поставили тут токен ваш. Ось тут на відкриття кнопки натискаємо, так само затягуємо наш ID, тобто обираємо ID, який нам необхідно. Ось, і заповнюємо який банк, і заповнюємо наш рахунок. Обов'язково ставимо галочку «Активний», якщо необхідно нам, щоб за цим налаштуванням затягувалося випуск. Якщо не треба, то галочку можна прибрати. Після того, як ви всі ці налаштування зробили, ви обов'язково натискаєте тут «Зберегти налаштування». Далі у нас ми можемо дивитися курси, ось які у нас є з Monobank. Далі у нас є Можна <clears throat> перейти до періодизації. Обираємо, за який період нам необхідно затягнути виписку. Тобто там попереджаю, максимальна виписка, здається, там 3 місяці. Тобто оцей період максимальний, який можна затягувати. Далі, тобто, якщо вам треба, там, до прикладу, червень або липень, то от так і рахуєте, що червень, липень і останнє, тобто до не вересня, там, а до серпня повинно бути. Обрали період, який нам необхідно, натиснули «Завантажити». Ми отримали повністю всі дані, які у нас рухи були. Наразі у нас у базі документів немає створених. І тут у нас є важливий момент, тобто є код ЄДРПОУ, є назва. Якщо у нас у даному випадку у програмі отут, як по коду ЄДРПО, знайшло контрагента. Якщо контрагента не знайшло, то можна окремо створити контрагента. Тобто натиснути «Створити», і у нас автоматично заповниться контрагент. Після того, як ми це зробили, тобто постворювали усіх контрагентів, необхідно, можемо повторно ще раз затягнути нашу виписку. І в даному випадку ось вже підставляє наші контрагенти, які ми створили. І далі просто натискаємо «Створити документ». Очікуємо завантаження. Ось наші всі документи створені. Тобто ми можемо зайти, відкрити, переглянути, які дані поставилися, тобто, що налаштовано. В додаткових налаштуваннях, тобто отут, ви можете поставити «Проводити документи» або ні. Що це мається на увазі? Що якщо документи затягуються з банку і при повністю заповнених усіх реквізитах можна ставити галочку, то автоматично буде документ проходити. У наступних випадках ви можете просто перейти кошти, документи по банку і далі вже всі оці виписки, які у вас затягнуті, пройтися, опрацювати, тобто підставити коректну операцію, яка там вам необхідна, ставити там дані, які необхідні.